Які існують ефективні сучасні підходи підтримки і чи використовуються вони в Україні?
Щодо міжнародного досвіду, я би сказала, на початку він нам дуже допоміг. І за це велика дяка нашим колегам. Але сьогодні дійсно е, потрібно звернути увагу вже на наш досвід, на українську школу психології і психіатрії. За одинадцять років війни ми маємо дуже особливий досвід, бо наша війна дуже різна. Це і окопна, і війна техніки, і війна дронів, і е, зіткнення інтересів, зіткнення цінностей. Е, да, не, не просто так кажуть, що конфлікт, який в нас зараз відбувається, наша війна – це екзистенційна війна. Це дійсно так. А це, як екзистенційна криза, теж доволі сильно впливає на психіку, особливо психіку бойової одиниці. І однією з таких надвеликих проблем сьогодні, яку ми бачимо як психологи, я, мої колеги спілки, це проблема декомпресії. Коли людина повертається з поля бою в цивільне життя, з отим досвідом, який вона отримала, там психіка налаштовується певним чином. Да? Ось ця бойова програма, вона не може перемкнутись дуже швидко. І потрібен період адаптації, який має відбуватись поступово. Такі програми є, є в Канаді, є в Ізраїлі, є в Америці, в Сполучених Штатах, здається, є в Великобританії. І на це дуже варто звернути увагу, бо коли військовий виходить з програми війни і одразу повертається умовно, да, додому, немає часу, да, відійти, немає часу перемкнути цю програму. І дуже потрібні такі е, да, етапи адаптації, коли поступово вимикається одна програма, вмикається інша. Це сильно зменшує будь-які проблеми, які я назвала раніше, і які взагалі можуть відбутися.